Доброго дня підписникам. У нас ось така погодка холоднувата сьогодні. Маємо два дні вихідних. десятого і одинадцятого, по одинадцятого у них День Незалежності. Так що будемо сиділи вдома, будемо відпочивали. Листя вже все злетіло, але вже будемо на весну зграбували. Вітер позабирає, а що лишиться в траві, то косяркою позгрібаємо зразу. З першим покосом то, що не дамо ради зграбати. Так що нема резону зараз грабати. Хоча щось надує нам. У нас сьогодні борщик на обід з такими коржами. Магазини закриті, хлібу нема. Нам сьогодні запрезентували такий хамон. Будемо пробувати хамон. Їдемо до Бідронки. Нам тут з Бідронки сьогодні прийшов такий екот. Воно там лишній товар били. Подивимось, як ми назад візьмемо гроші свої. Нам лишній товар на двадцять два злотих були. Вбили. Пізніше вийдемо з Бідронки, то розкажу, що у нас з тим вийшло. Код використали успішно. Зворот пройшов. Якби нам. Але нарушає правила. Так що гроші свої повернули. Головне написати удачну рекламацію на товар, що був, і все вертають. У нас така розпаковка покупок. Сьогодні прийшло нам зворот двадцять два злотих за те, що нам два рази один і той самий товар пробили, скаргу написав е, в п'ятницю, то сьогодні вернули тих двадцять два злотих і пару там грошей. І так заїхали, щоб вернути їх собі по тім коді, що нам прислали, і заодно товар взяли собі. Взяли хліб за шість дев'яносто дев'ять. Горішки сьогодні по скидці були по п'ять дев'яносто дев'ять, так завжди. По сім двадцять дев'ять були. Такого оселедця собі купили. По колобжеску. Досить такий смачний оселедець за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Таку колу взяли собі.
За чотири дев'яносто дев'ять. Закупи в нас вийшли якби на тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Мінус та скидка, то заплатив сімнадцять злотих у Бідронці. Нормально, бо щось думав, що ніц не вийде з тим скаргою, але якось вони подивились по тим електронним парагонах, вичислили то і гроші вернули. І то сьогодні в шефа купили яйця домашні десять злотих. Ось такі досить величенькі яйця. Взяла зму. Роботи багато того тижня не зняли зму. Там пару цікавих речей появилось. Тут таке якесь відео собі зробили. Зараз вам там вставлю для глядачів. Подивитись. Таке не цікаве, то не дуже то й охота знімати повсякденну роботу. Маємо такі колядові заставки. То пічучки у нас. То хрестик. Мисочка така йде. То теж пічучки у нас. Ось така робота. Маємо такі металеві застави, але ми їх не робимо. Лише пакуємо. Всі речі купляють. Ми тут збираємо докупки, пакуємо їх лише. Сьогодні ось таку рамочку відправляємо. Досить дорого. І мусимо її так би спакувати в висилочку, щоб не розбилась. Сьогодні п'ятниця. Їдемо на закупи до Бідронки, щоб в суботу зекономити час і довше посидіти вдома вільному, а не по маркетах їздити. В суботу великі очереді і дуже часу займує у нас. Того тижня у нас дві поїздки до Бідронки було. Ну, верніше буде. Поїдемо другу поїздку робити до Бідронки з покупками. У нас така розпаковочка продуктів з Бідронки. В п'ятницю з'їздили, щоб в суботу час зекономити. Ось таке у нас вийшло на сто шістнадцять злотих. Тут десь біля чотирьох кілограмів м'яса, кіло сімсот курячих ніжок, чверток, дві булочки, дві ковбаски, Е, кава, дві коли, творог і кефір такий купили ми. Зараз підемо по цінах. Е, курячі стегна, такі чвертки вони тут називаються, по чотири дев'яносто дев'ять за кілограм, то вийшло вісім тридцять така пачка. Кілю, ну, праве кілю сімсот було. Взяли три куска лопатки, то на тридцять п'ять злотих вийшло. По вісім дев'яносто дев'ять зі скидкою було, якби у нас. чотири кілограма. Ну, добре так. Взяли таку кубаску на канапки, то на дві неділі буде. Так кубаска довго зберігається, вона суха. По десять дев'яносто дев'ять за паличку, якщо дві береш. По без скидки вона одна йде вісімнадцять злотих. Видно, срок підпирає, то так здають. Щоб продати, а пізніше не викидувати. Кефір такий два сімдесят п'ять, чотириста двадцять грам. Взяли такий творог за три п'ятдесят дев'ять. Скільки тут? двісті п'ятдесят грам тут є такого творогу. Взяли дві кока-коли по шість дев'яносто дев'ять виходить. Кола, якщо дві береш. Теж зі скидкою вийшли. Взяли каву Кронінг розчинну по двадцять дев'ять шістдесят два виходить зі скидкою, без скидки. Там майже сорок злотих без пару грошей. І таких дві булочки завтра собі взяли на канапки. Завтра в суботу працюємо по тридцять п'ять злотих в Бедронці. І у нас таке вийшло на сто шістнадцять злотих. А тут вже собі підсчитав, що скидка вийшла на шістдесят дев'ять злотих і вісімдесят два гроші. Так би там вийшло, можна сказати, десь сто дев'яносто злотих без скидок. Такі у нас закупи в Бедронки. Тут поправочка, сказав, булки по тридцять п'ять злотих, вони по тридцять п'ять грошів, можна сказати. Так що себе поправляємо. У суботу заїхали на закупи до Ашану. Купили лише булочки по тридцять чотири гроші і моркву за злотий дев'яносто дев'ять. Дуже нема що розпаковки робити, то покажу вам, як, вам як святково в Ашані оформлені вітрини. Вже готуються до свята. Скоро Миколая, а там вже і Різдво. Вже в них починаються святкові дні, якби так.
Тут вчора у нас пожар був напроти сервісу. Тільки мокре місце що лишилось. Забрали вже автомобіль. Асфальт вигорів. Було гумою до нас аж чути. Купа пожарних наз'їжджалась. Так, їдемо на заправку. Машину заправляємо раз на два тижні, нам вистачає на сто злотих. Бензина дев'яносто п'ята, шість тринадцять. Карточка.
Na fakturę?
Такс. Ні, парагон. А з тими пунктами, що ще збираємо, що можна робити?
No pięć tysięcy, pięć tysięcy czterysta to jest paliwo za dwadzieścia złotych. A ewentualnie można sobie wziąć pięć małych hot dogów, pięć małych kaw, cztery duże.
Угу.
Ja, tak.
To paliwo od, to jak od dwudziestu złotych? Zniżka będzie dwadzieścia złotych?
Tak, tak.
Aha.
Tylko musi być pięć tysięcy czterysta.
Mhm. Dobra, dziękuję. Їдемо на ринок. Потрібно купити мішок картоплі. Нам на довший час хватило. Йдемо шукати картоплю. Тут колись був мішок п'ятнадцятикілограмовий кілограмовий по двадцять злотих, але бачимо, нема в них картоплі. Йдемо до діда купляти. В діда було на три злотих дорожче. Побачимо, як зараз воно є. Ціни кожен раз міняються.
Dzień dobry panu. Ziemniaki takie, що szybko gotują і добре się розсипуємо.
To te dwadzieścia siedem.
Tutaj czerwony?
No.
dwadzieścia siedem.
siedem.
Jest. To, dobra. E.
Dziękuję.
Również dziękuję panu. Так, картопля. двадцять сім злотих. Сьогодні зайшли в український супермаркет Best Market на алеї Тадеуша Костюшки один. І досить тут багато товару українського. Різні асортименти, кетчупи там, і майонези, і всякі соуси, рибні товари, навіть книги є, пива різні українські, водички там з України, кава українська є. Так що можна спокійно туди заходити собі і побувати як на Україні. Асортимент дуже великий, товарів, продавці приємні і дуже чистенько в цьому маркеті. У завершенні відео виложимо розпаковку товарів, яких купили у цьому маркеті.
Приїхали ми з закупів. Побували в нашому українському магазині. Ось такого собі набрали. І то з ринку взяли зму яблучка. Взяли мішок картоплі п'ятнадцятикільовий за двадцять сім злотих. Яблучка взяли, зму, там не пам'ятаю, чи не, не питав. Така кубаска в українському магазині. Фуршетна за сім двадцять п'ять вийшла. Водичка моршинська. Недалеко там від мене. Виробляють, тут взяв три тридцять, таке уманське пиво взяли українського, захотілося. По десять двадцять п'ять. Таке печення Марія Житомирське по чотири двадцять п'ять хіба. Такий соус до м'яса п'ять вісімдесят і кетчуп з часничком до шашличку. Такий за п'ять п'ятдесят. І вийшло у нас в українському магазині на тридцять сім сорок два. Ось там, як хто хоче докладніше ціни подивитись, тут на чеку є докладніше. Та тут є вулиця в Częstochowie, де той магазин, то недавно відкрили. Якийсь The Best називається магазин. Ось такі то у нас закупки сьогодні було. По базарі дуже не ходили, бо холодно було, погода така, ух, вітряна, що аж до костей пробирає. Сьогодні розбірка м'яса того, що п'ятницю купили. Будемо ділили, що куди. Тут такі ті курячі чвертки будуть. Вже тут поділили. Такі гарніші кусочки відрізали собі, буде на готування. До їди, то маємо на тюфтілі. Сало ще треба сьогодні потопити на смалець. То рис у нас на тюфтілі готується. А тут на тушонку ми трохи відложили таке жирненьке м'ясо, а то у нас супчик з курочкою готується на сьогодні. І тут ще маємо картоплю приготовлену. То вже буде на вечерю, як з роботи прийдемо. Якесь рагу з картоплі приготується там із різного всякого овочів. У нас юж, юж розкладена.
Цибулька нарізана. І будемо молотити тут. У нас все кипить, шкварчить, готується. М'яско вже у нас перекручено на тюфтельки. Потім покажемо, як вони приготуються. М'ясо на рогу готується. А то будемо смалець зробили зі солонини. Смалець вже в баночці з тих кусків. Ось така півлітрова баночка смальцю зі шкварками вийшла у нас. Сало купили тоді по дуже дешевій ціні, бо була скидка по два п'ятдесят якби за кілограм. Що в нас готовий. Такий маємо легонький супчик на сьогодні. Сьогодні будемо дегустувати ось таке уманське пиво з хамончиком. Він солоненький, до пива добре піде. Така гарна пінка у нас в бокалах. Будемо пробувати своє українське пиво. То такі тюфтельки наліплені, то вже у нас готові. А тут ще жаряться тюфтельки з рисом. Тут у нас картопля готується на вечір. А тут у нас тушонка докипає. Робота на кухні кипить. З картоплі на завтра готове. Супчик на роботу теж готовий. Тут вже в нас тушонки готові. Смалець вже пристиває в нас. Тюфтелі теж тут є. Так що до робочого тижня підготовились. На чим будемо закінчувати своє відео. Дякую підписникам і глядачам каналу. До наступного побачення.